Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 13-й урок курсу географії 7 класу «Геологічна будова, рельєф і корисні копалини Африки». І спочатку давайте з вами розглянемо геологічну будову материка Африка. Нинішні особливості рельєфу Африки зумовлені геологічною історією. Тривалий час Африка входила до складу давнього материка Гондвана. Як самостійний материк Африка почала утворюватися всередині мезозойської ери, близько 180 мільйонів років тому, коли розколювалася Гондвана. Повне відокремлення Африки від Південної Америки та інших частин Гондвани відбулося вже на початку кайнозойської ери близько 65 мільйонів років тому. Пізніше почала розколюватися і сама Африка. Від неї відійшов острів Мадагаскар. Процес розколу триває й досі в кайнозойську еру на сході материка. Тоді ж сформувалася і африканська літосферна плита, в центрі якої і розміщена більша частина сучасної Африки. Цим зумовлена відносна сейсмічна стійкість території більшої частини материка. Лише крайня північна та північно-західна частини материка лежать на стику сусідніх літосферних плит. Тут знаходяться найбільш сейсмічно активні ділянки континенту. В основі Африки лежить давня африкано-аравійська платформа. Вік гірських порід, що складають її кристалічний фундамент, складає 2-3 мільярди років. В місцях, де ділянки давньої платформи опускались, фундамент глибоко занурювався під товстий осадовий чохол, що призвело до виникнення великих западин Конго, Чад та Калахарі. Визначено, що потужність осадового чохла в окремих місцях становить 7 тисяч метрів. На північному заході, сході, крайньому півдні до цієї платформи примикають складчаті області, які під впливом зовнішніх сил зруйнувалися, утворивши високі рівнини. Вони простягаються на сотні кілометрів. Таким є нагір'я Тібесті. Протягом тривалої геологічної історії окремі ділянки платформи піднімались. Її фундамент виходив на поверхню і виникали щити, зокрема на сході Африки та узбережжі Гвінейської затоки. Серед пісків Сахари здіймаються щити у вигляді нагір'я Ахагар і Тібесті, заввишки понад 3000 метрів. Рухи земної кори, які супроводжувалися численними землетрусами і виверженнями вулканів, призвели до утворення найбільшого на суходолі розлому земної кори – східноафриканського, або, як його ще називають, Великим африканським розломом, або рифтом. Це широка червона лінія на карті. Він тягнеться з Євразії від Вірменського нагір'я через западину Мертвого моря, Червоне море, Ефіопське нагір'я, ланцюжок озер у Східній Африці до гирла річки Замбезі і продовжує розширюватися.
Картина цього унікального розлому величава. Це коритоподібне пониження, витягнуте на сотні кілометрів. Уступи, які обмежують це гігантське корито, підняті над дном на сотні метрів. Якщо поглянути на рифтову систему з висоти пташиного польоту, то вона нагадує слід гігантського колеса, яке продавило смугу в густому болоті. Та й знаменитий водоспад Вікторія утворився внаслідок падіння води річки Замбезі у величезний тектонічний розлом. По тріщинах відбувалися вертикальні та горизонтальні переміщення великих блоків земної кори. Утворились підняття горсти і опускання грабени. Горстам у рельєфі відповідають брилові хребти східноафриканського плоскогір'я з плоскими вершинами і стрімкими схилами. У грабенах утворилися вузькі та глибокі озера. Формування розломів супроводжувалось вулканічною діяльністю, тому на Ефіопському та східноафриканському плоскогір'ї є великі ділянки лавових плато і значні вулканічні масиви. Серед них і згаслий вулкан Кіліманджаро з висотою 5895 метрів. Вздовж розломів у Східній Африці, Східноафриканська рифтова долина, є діючі вулкани, найвідоміший серед яких вулкан Камерун. Складчаті структури складають 4% площі Африки. На крайньому північному заході та півдні материка до давньої платформи прилягають рухомі складчаті споруди. Це Атлаські гори на північному заході та Капські гори на півдні материка. Капські гори належать до старих гір. Атлаські гори почали формуватися тоді ж, що й Капські, але північна частина їх належить до молодих гір альпійського горотворення. Вони продовжують рости, а тому там нерідко відбуваються землетруси. Тепер давайте ми з вами розглянемо рельєф Африки. Середня висота Африки над рівнем моря за різними даними складає від 650 метрів, це друге місце у світі після Євразії, до 750 метрів, це третє місце у світі після Антарктиди і Євразії. В Африці переважають рівнини, а саме височини, нагір'я та плоскогір'я з висотами від 200 до 1000 метрів і більше. Менш ніж 10% поверхні займають низовини. Великі гірські масиви охоплюють лише п'яту частину або 20% території материка. Це зумовлено особливостями залягання Африкано-Аравійської платформи. Південну і східну частину материка, де середні висоти перевищують 1000 метрів, називають Високою Африкою. Тут платформа підіймалася, внаслідок чого з часом утворилося Ефіопське нагір'я, на карті обведено червоною лінією. Це велетенський гірський масив з ланцюгами високих гір і безліччю згаслих вулканів, та східноафриканське плоскогір'я, найвища точка якого вулкан Кіліманджаро з висотою 5895 метрів, які сформувалися в межах щита давньої платформи з висотою 2-3 тисячі метрів. Саме на ньому знаходяться найвищі вершини, діючі і згаслі вулкани.
Це найвищі складчато-брилові масиви в східній частині Африки. У Високій Африці трапляються як поодинокі вершини, так і великі гірські масиви на краях платформи. Через значну висоту їх називають горами. Такими є, наприклад, Драконові гори довжиною в 1200 км, на карті обведені синьою лінією. Їхні схили нагадують велетенські сходи, що спускаються до внутрішніх районів материка, а до узбережжя Індійського океану гори часто уриваються стрімкими схилами. Також стрімкі схили мають і дуже старі зруйновані Капські гори, що простягаються вздовж південного краю Африки. Вони виникли наприкінці палеозойської ери близько 300 мільйонів років тому. На північному заході материка височіють молоді гори Атлас довжиною у 2000 км, найвища точка яких гора Тубкаль з висотою 4165 метрів. На карті вони обведені жовтою лінією. Утворені вони в кайнозої на стику двох літосферних плит в епоху альпійської складчатості. Вони є продовженням поясу молодих гір Європи, від яких вони відокремилися під час утворення Гібралтарської протоки. Вони утворилися в той самий час, що й гори Карпати в Україні. На півночі та заході материка платформа частіше зазнавала опускань, утворюючи величезні западини. Вони часто затоплювалися морем. Нині тут переважають висоти менше 1000 метрів, і тому цю частину материка називають Низькою Африкою. На окраїнах материка височіють гірські хребти, на узбережжях океанів розташовані невеликі низовини. Їх утворення пов'язане з деформаціями земної кори в зоні розломів. Розломи супроводжувалися вулканічною діяльністю, тому на східноафриканському плоскогір'ї та Ефіопському нагір'ї є великі ділянки лавових плато та великі вулканічні масиви. Більша частина поверхні Африки одноманітна. Там мало високих хребтів, немає великих низовин та переважають досить рівні широкі плоскогір'я, що східцями піднімаються одне над одним. Плато – це плоска піднята рівнина зі слабко розчленованою поверхнею, відділена від сусідніх рівнинних просторів добре вираженими крутими схилами. Серед плато відомими є плато Джос, з якого беруть початок притоки річки Нігер, озеро Чад та плато Дарфур в Судані, що на півдні Сахари. Серед високих плато з висотою до 1000 метрів належить заболочена западина Конго. Западина Калахарі так само з усіх сторін оточена плато і плоскогір'ями. На східноафриканському плоскогір'ї багато згаслих і діючих вулканів. Із розламами пов'язане утворення найвищих вулканічних гір Африки – це Кіліманджаро, Кенії та Рувензорі. Вони розташовані поблизу екватора і підіймаються більш ніж на 5000 метрів над рівнем моря. Незважаючи на те, що вони знаходяться біля екватора, ці вершини вкриті сніговим покривом.
Діючими вулканами Африки є вулкан Тейде на Канарських островах в Атлантичному океані, вулкан Камерун в країні Камерун, а на заході Африки вулкан Меру в Танзанії та вулкан Карісімбі в Руанді. Найвищою точкою Африки є згаслий вулкан Кіліманджаро з висотою 5895 метрів, що знаходиться в межах східноафриканського плоскогір'я. Найнижчою точкою Африки є зона тектонічної западини Афар, що представлена улоговиною озера Асаль з позначкою мінус 155 метрів нижче рівня моря, що знаходиться на захід від Ефіопського нагір'я біля Баб-ель-Мандебської протоки та Аденської затоки. Значну роль у формуванні сучасного рельєфу Африки відіграють зовнішні процеси, такі як вітер, вивітрювання, річкова ерозія. На значній території Африки господарює вітер, який утворює так звані еолові форми рельєфу. Це піщані горби, бархани, дюни, окремі з яких охоплюють величезні площі і сягають висоти хмарочосів. Тепер давайте ми з вами коротко розглянемо корисні копалини Африки. Африка багата на корисні копалини, розміщення яких обумовлено геологічною будовою материка. Так, переважання на материку корисних копалин магматичного походження є результатом того, що кристалічний фундамент платформи, особливо у південній частині материка, виходить на поверхню, а він значною мірою сформований магматичними породами. Тут зосереджені найбільші у світі родовища алмазів, золота та уранових руд. Близько половини світових запасів міді, що представлені так званим мідним поясом, що тягнеться через всю Східну Африку вздовж східноафриканського розлому або рифту, загальною довжиною у 200 км, шириною у 50 км, а на його околицях знайдені родовища кобальту, цинку, срібла та урану. Руди тут утворилися під час вкорінення магми, що виливалася з глибин землі в товщу земної кори по розломах. На Африку припадає 50% світового видобутку марганцю, хрому, платини, літію, берилію, 70-75% світового видобутку кобальту і золота. Найбільше у світі родовище золота Вітватерсранд знаходиться у Південній Африці. Тут отримують від 25 до 50% добутого у світі золота. Максимум видобутку був досягнутий у 1970 році і склав 1000,4 тонни. У Західній Африці поширені залізні, алюмінієві, марганцеві руди. У Східній та Південній – уранові, кобальтові, мідні, поліметалеві руди та золото. У зоні Атлаських гір на півночі значні поклади залізних, ртутних, свинцевих, цинкових та інших руд. Родовища нерудних корисних копалин утворилися під час накопичення осадових порід і поширені переважно у Низькій Африці, тобто північна частина материка.
Так, на півночі континенту було виявлено нафту, природний газ та фосфорити. Значні поклади кам'яного вугілля зосереджені в Південно-Африканській Республіці. Нафта також знайдена на узбережжі Гвінейської затоки. У улоговинах трапляються родовища кам'яного вугілля. У Західній і найбільше в Південній Африці знайдені всесвітньо відомі поклади алмазів, яким належить 50% світового ринку. Спочатку алмазоносну породу було знайдено в Південно-Африканській Республіці у 1879 році. Вона одержала назву кімберліт від міста та гори Кімберлі або кімберлітові трубки, які утворилися внаслідок потужного впливу великого тиску з надр землі з дуже високою температурою. Це відбувалось в районах активної вулканічної діяльності. Нині ж країною алмазів називають Ботсвану, що на півдні Африки. Тут знаходиться друге за площею родовище цього дорогоцінного каменю. Воно поступається лише знаменитій кімберлітовій трубці Вільямсон, що у Танзанії. У наш час вартість алмазів, що видобуваються в Африці, оцінюється в мільярди доларів. На цьому ми з вами завершуємо розгляд 13-го уроку курсу географії 7 класу, а саме тектонічна будова, корисні копалини і рельєф. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!